Рода, тобі вже 10 років. Замовляй, що хочеш.
Картопля за мільйон баксів.
Це від мене, для вас. Дядько Мо вітає вас. З вами я, як рідня, треба їсти траля-ля. Малий, швидше знімай картоплю, вона дуже гаряча. Давай. Алло. Алло, що ти робиш, малолітня потворо? О, вибач, малий, вибач. Прокляття. А.
Ура! А тепер для Террі.
Що, у тебе теж день народження?
Ми близнята.
Ми близнята.
Що таке, сонечко?
Водичка холодна, зуби болять.
Вуби болять, каже. Вуби болять. Іди ти під три чорти, чула? Я скажу тобі, куди запхнути водичку. Я чекав такого у Макдональдсі, але не тут. Стривайте, не йдіть, будь ласка.